Хто сміливий і відважний, дуже чемний і уважний, наш оберігає сон, український чемпіон, математику вивчає, літери всі добре знає і в бою допомагає, бо відмінний розум має.
Знають всі, весна настала, сонце з хмароньки дістало, сонце землю всю зігріло, див багато наробило.
Біля річки я гуляв, гілочок оцих нарвав. Вони як котики сіренькі, ніжні, гарні і пухкенькі. У-у! А що таке? Не знаю сам.
Не знаєш, що це таке?
Ні.
Це вербові гілочки. Сонечко пригріло, повітря стало тепліше, біля річки волого, і верболіз відчув тепло, і з його бруньок з'явилися пухнасті котики.
Зрозумів, я не знав цього раніше.
Котики вербові, ніжні, весняні, стали біля річки грітись навесні, стали прокидатись, а спати вже не хочуть. Справжні кошенята, тільки не муркочуть.
Як гарно! О!
От, Патроне, ти і зрозумів, що сонячне тепло пробуджує природу, а тепло і сонячне світло – запорука росту і квітучості для рослин.
Дякую, я все запам'ятаю.
А хочеш, я розповім тобі цікаву подорож е, маленької жовтої зернинки від розсади до плода.
А звичайно, хочу.
А що таке розсада? О!
Слухай уважно. Це маленькі рослинки, які висаджують у землю, а потім з них з'являються овочі, квіти і інше. Ось сьогодні я хочу тобі розповісти про розсаду солодкого перцю.
А,
Ти любиш перці?
як цікаво?
Перці?
Звичайно, люблю, але особливо з м'ясним рагу, щоб перчику було трішечки-трішечки, а м'яса багато-багато.
Ох ти ж і хитрун, ох ти ж і бешкетник, розумничок ти наш. Ну то слухай. Спочатку були маленькі, маленькі, жовтенькі насінинки.
Такі малесенькі.
Потім ці зернятка тримали деякий час у волозі і з'явилися, бачиш там, малесенькі біленькі росточки.
Так, так. Бачу, малесенькі.
А потім ці зернятка посіяли в землю, і через деякий час з'явилися ось такі маленькі росточки майбутньої розсади.
Які гарні.
Надалі розсаду поливали, земельку спушували, людські руки за нею доглядали, і вона підросла, майбутня наша розсада. Коли надалі вона й буде рости, а її прогрітий ґрунт посадять, будуть доглядати, і в майбутньому, вже восени, з'явиться перчик.
Зрозумів, як цікаво. Я не знав цього раніше. У!
Ось поглянь, патроне друже, який виросте перчик з нашої розсади. А в цьому допомогло нам тепло, волога і сонячне світло.
Які гарні, різнокольорові. Вау, вау. Перчик червоний, смачний, запашний, виріс на грядці, красивий такий. Перчик червоний, гарний на смак. Хто покуштує, той справжній козак. Ням-ням-ням-ням-ням. Ау!
Угу.
Ой, побіжу я на вулицю, подивлюся, чи там стало вже тепліше, чи сонечко пригріло. Я оце гуляв, гуляв на вулиці, а там щось таке виросло. Оце я його взяв і приніс, сам не знаю, що воно виросло. Ще нічого ніде немає, а вони вже попіднімали свої білесенькі голівоньки. Вау!
Ти не знаєш, як називається ця рослина?
Ні, не знаю, що воно таке.
Це, Патрон, найперша весняна квіточка, підсніжник.
А,
А вона не боїться заморозків, снігу, сміливо тягнеться до сонечка. Ці квіточки ще не розпустились. А от якщо надалі буде світити тепле сонце, пройдуть весняні перші дощики, квіточка розпуститься і буде нас радувати своїм цвітом.
зрозумів.
Тільки розтанув білий сніжок, вкрили підсніжники весь моріжок. Їм вітер холодний, мороз не страшні. Перші вітають з приходом весни.
Які чудові! Вау!
Перші весняні квіточки – це наш підсніжник. Потім розквітнуть проліски, барвінок, кульбабка, конвалія і багато інших весняних квітів.
Як багато краси! Вау!
Вони всі будуть радувати нас своїм цвітом, і в цьому їм допоможе, я ще раз повторюю, патрони, сонячне тепло, світло і волога.
Дякую, що ви мені про все це розповіли. Я обов'язково запам'ятаю. І вам буду з розсадою і квіточками завжди допомагати.
Ой, молодець, дякуємо і тобі.
Ау-ау!